Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми такий собі влаштували пікнічок біля хати. Ось така картопелька і така, така закуска з помідорів. Ось таке ми будемо сьогодні е, готувати. Якщо цікаво, давайте готуйте разом з нами. Приготуємо закусочку з помідорів, яку можна візьмити до шашлика на, на природу. Помідори ми помили файні, бажано брати отакі, з отакими я беру пупчиками. Вони дуже смачні. О, вирізати оці во серединки, вирізати і ріжемо на отакі кусочки. Отако, може, якщо менший, можемо на чотири нарізати, якщо трошечки більший, ділимо отако на, на такі кусочки. І складаємо, якщо е, брати на пікнік, зразу складаємо ми отаку, отаку собі, е, аби зразу мож брати їх, отаку мисочку. І знову отак наріжемо. От, і всі отако зробимо таку закусочку. До них ми ось так. Можна тут дати ще е, чесничок. Я, я даю кропику отаку, пере, пересипаю просто їх кропиком. Ось так. Пересипаю, посолити, поперчити і пересипати кріп. Зараз я ще дам і чесничка. І буде така закусочка. Ось так. Трошки посолю і поперчу. Такі, такі приправи. І знову я таку посиплю. І тут ще треба. Тут у мене є кріп і петрушечки трошки. Отако. Чотири зубчики я даю чесничку, і я їх перепускаю через чеснокодавку. Чесничок у нас ще, вже, ще не свіжий, так що він не дуже такий. Може більше дати, може таких свіжі, свіжих дати. О, ось так я даю.
Так, чесничок тепер тут. Тепер е, будемо наливати лишку дві олії. І знову так само будемо помідорчик. Так і шарами. Ось так. І тепер кріп, петрушечка і знову чесничок і, і кладемо так, розмішуємо. Трошки ще посолити. Отако. І чуть поперчити. Можна давати любі приправи, які любите. От. Тепер ми отак навіть можемо отако. О. І ось така буде закусочка у нас до шашличка. Ось ми такі наробили тепер отутка е, ріпу. Ось так зробили. Тепер ми будемо на, на цій ріпі беремо отак кожен цю ріпу отако і будемо отак різати. Ось так. Різати отако. З одного і з другого боку. Ось так. Я вам покажу один, як я, як ми робимо, а, а остальні я зроблю і, і з другого боку так порізати. Сало треба нарізати не дуже, би так було великі то ти, і ріпу, картоплю треба обрізати, бо аби насичувалася вона е, соком тим. Тепер беремо, обмотуємо так фольгу, отакі во. Робимо гей такі цукерочки.
І складемо на мангал. Ось так. І вони будуть, вона буде сочна, дуже така. Ось такі робимо. Ой, а я забула посолити. Чекайте, чекайте. Посолити і поперчити обов'язково. Отак ми солимо і трошки перчимо, аби було у солі і в перці. Так само з другого боку посолити. Отак. І поперчити. І так остальні ми будемо робити. Ось такі. Так, замотуємо собі в фольгу. І все. Можна і без фольги, звичайно, робити. Ось так. Але так буде сочніше. І будемо класти на, на, на зерна. І я остальні, і всі остальні так само. Ось так ми заклали е, картоплю, аби смажилася. Дві зробили у фользі, і остальні ми зробили просто без фольги. Отак, просто посолили, поперчили. І вже якраз отут тепер смажиться. Обертаю, обертаємо і так смажиться. Уже наші картопля посмажилася. І зараз ми, ми от собі придумали коло хати зробити собі такий пікнічок. Ось така наша картопелька. До, ну, до картопельки ми зробили отакий е, е, той во, закусочку таку.
Покажи мені.
Ось такий вийшов у наш шашличок з картоплі молодої, така закусочка у нас вийшла. Ось така смачненька картопля запечена. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така, ось така у нас такий пікнічок на, біля хати. І картопелька, і шашличок, і закусочка. Все дуже таке смачненьке. Картопелька така усмажилась, і дивіться, яка дуже гарна. І шашличок такий, о, м'ягенький такий. Дуже рецепт цей добрий. Так що рекомендую.